Розділ 12. Бойове хрещення. Доки десь далеко сперечалися гноми з чаклункою, бобри та діти йшли своєю дорогою, схожою на чарівний сон. Давно вже вони поскидали свої кожухи і навіть припинили гукати одне до одного. «Дивіться, рибалочка!» Або «А я кажу, це дзвіночки!» Або «Що це за дивний запах?» Або «Послухайте, послухайте, це ж дрізд, співочий дрізд!» Вони йшли мовчки, вбираючи солодке весняне повітря на зміну теплому сонячному світлу, поставали тіністі зелені хащі, порослі мохом галявині, де велетенські в'язи здіймали листяні дахи високо над головами, заступали густі зарості квітучої смородини, а трохи далі паморочив голову пряний та духмяний аромат глоду. Подорожні наші здивувались не менше за Едмунда, коли помітили, як у них на очах зима зникла, а в лісі за лічені години відбулися зміни, що зазвичай тривають з січня до травня. На відміну від чаклунки, вона не знала, напевно, що в Нарнії так мало статися з приходом Аслана. Та всім було відомо, що то її чари наслали на країну одвічну зиму, і якщо вже в Нарнії почалась чарівна весна, то, певно, її чари зникли. Трохи згодом комусь спало на думку, що коли вже сніг розтанув, чаклунка не матиме змоги подорожувати саньми. І тоді всі заспокоїлись, хода їхня уповільнилась, і перепочивали мандрівники тепер довше і частіше. Звичайно, вони вже добряче втомилися, але те було приємне відчуття. Так буває, коли цілий день граєш на свіжому повітрі, а надвечір солодка втома розливається по тілу. Прикро тільки, що Сьюзан натерла собі невеликий пухир на п'ятці. Щоб дістатись до кам'яного столу, вони вже не йшли широким річищем, а взяли трохи праворуч, південніше. Та навіть якби їм не довелось завертати, просуватися далі берегом стало неможливо. Талі води переповнили річку, і пінявий потік усіх відтінків жовтого затопив дно. Сонце сідало, від чого світло його наливалося багрянцем, тіни видовжувалися, а квіти стуляли на ніч свої пелюсточки. «Залишилось ще трохи», – підбадьорив усіх пан Бобер та повів нагору по схилу, порослому густим пружним мохом, по якому так приємно ступати натрудженими ногами, туди, де стриміли поодинокі високі превисокі дерева. Після важкого дня всі дерлися вгору, важко дихаючи, посапуючи та спотикаючись. Люсі навіть засумнівалася, здолає вона підйом чи впаде на півдорозі, коли несподівано всі опинилися на вершині. І ось що вони побачили. Перед їхніми поглядами розляглася широка зелена галявина. Обабіч неї розкинувся густий ліс, а прямо попереду, там далеко на сході, щось мерехкотіло до болю в очах.
«Ти ба, Сьюзан, тільки поглянь!» – захоплено вигукнув Пітер. «Це ж море!» Посеред галявини і стояв кам'яний стіл. Насправді то був навіть не стіл, а велика кам'яна скрижаль, темно-сіра, немов потьмяніла від часу. Вона, певно, налічувала не одну сотню років і лежала на чотирьох опорах, також кам'яних. Поверхня їх була помережена таємничими лініями та малюнками, що скидалися на літери якоїсь давньої мови, і від самого погляду на них ставало моторошно. Наступної миті всі помітили високе шатро на краю галявини. Нині у променях вечірнього сонця воно видавалось неймовірно розкішним. Полотнище стін із жовтого шовку були напнуті на малинових шнурах, що кріпилися до кілочків зі слонівки. Високо над ними майорів стяг, на тлі якого був зображений дибкий пурпуровий лев. Бриз маяв стяг та овівав обличчя. Доки всі роззиралися навкруги, звідкись праворуч долинали звуки музики, і, обернувшись, подорожні побачили того, заради кого вони сюди й прийшли. Аслан стояв в оточенні сили-силенної дивних істот, що з'юрмилися навколо нього півмісяцем. Там були німфи дерев та джерел, у нашому світі вони звуться дріади та наяди, що завжди мали при собі струнні інструменти. Ось звідкіля, виявляється, лилась музика. Неподалік височили четверо здоровенних кентаврів, чиї тулуби нагадували крупи ломовиків, а людською частиною вони схожі були на суворих, м'язистих, але по-своєму гарних воїнів. Десь у натовпі дивовижних створінь усі помітили єдинорога, бика з головою чоловіка, пелікана, орла та величезного собаку, а поруч із Асланом стояли двоє гепардів, один з яких тримав його корону, а інший прапор. Щодо зовнішності самого Аслана, то і діти, і бобри геть розгубилися. Хто ніколи не бував у Нарнії, той не зможе уявити, що у світі існують створіння прекрасні та жахливі водночас. Так, можливо, колись вважали і наші герої, та тепер їм випала нагода позбутися цієї омани раз і назавжди, бо варто їм було лише глянути на Асланове обличчя, як їх засліпило сяйво його золотавої гриви, а величні, бездонні очі його немов зазирнули їм у душу. Від самого лише його погляду на всіх напали дрижаки. «Ну, вперед!» – прошепотів бобер Пітерові. «Ні», – позадкував Пітер, – «спершу ви». «Ні-ні, сини Адама, поперед звірів», – відмагався бобер. «Сьюзен», – галантно запропонував Пітер, – «чому б тобі не піти першою? Дами вперед, як то кажуть». «Ні-ні, йди ти, ти ж у нас найстарший», – прошепотіла у відповідь Сьюзен. Звичайно, що довше вони сперечалися, то безглуздішими ставали оті їх суперечки. Нарешті Пітер підкорився, витяг із піхов меча на знак привітання і, кинувши товаришам «Сміливіше, зберіться-но», сміливо попрямував до лева. «Ми прийшли, Аслане!» «Вітаю тебе, Пітере, сину Адама», – промовив Аслан.
Вітаю і вас, Сьюзан та Люсі, доньки Єви. Вітаю, Бобре і Бобрихо. Його низький сильний голос наповнив їхні душі спокоєм, а серця мовчазною радістю, і вони вже не відчували себе незручно, мовчки стоячи поряд з Асланом. Проте, де ж ваш четвертий? Запитав Аслан. Він намагався зрадити їх і перейшов на бік білої чаклунки. О, Аслане! Відповів за дітей Бобер. Несподівано для себе Пітер виступив уперед та додав. У цьому є і моя провина. Я сердився на Едмунда і цим спонукав його на цей жалюгідний вчинок. Аслан нічого не відповів. Він не хотів виправдовувати Пітера чи засуджувати його, а просто стояв і дивився на всіх ясними променистими очима. Та й що було казати? Будь ласка, Аслане, звернулась до нього Люсі, що нам зробити, аби повернути Едмунда? Усе, що можна зробити, буде зроблено. Та це може виявитись набагато складнішим, аніж ви собі уявляєте, зауважив він і знову замовк. А Люсі, спостерігаючи за ним, помітила, що обличчя його було не тільки величним, сильним та спокійним, на ньому ледь помітним серпанком промайнула печаль. Та за мить хмари збігли з нього, лев торснув гривою, плеснув у долоні. Які жахливі в нього пазурі, промайнула в Люсі думка. Страшно навіть подумати, що б було, якби він їх не втягував. І наказав. Час готуватись до бенкетування, німфи джерел, німфи дерев, проведіть наших гостей до шатра і допоможіть їм з усім. Щойно дівчата пішли, Аслан поклав свою лапу, а хоч він і втягнув пазурі, вона була важелезною, Пітерові на плече та мовив. Ходімо, сину Адама, я покажу тобі, який звіддаля замок, де судилось тобі колись посісти на трон. І Пітер, який ще тримав меча в руці, попрямував за Асланом до східного схилу пагорба. Позаду них заходило сонце. Вся земля, що розляглася під ними, була залита вечірнім світлом: ліси, і гори, і долини, і велична ріка, що змінилася вдалину сріблястою стрічкою, а далеко-далеко, за багато миль, плескалося море, а над морем небо. А небом пливли хмаринки, рожеві у променях призахідного сонця, і десь там, майже на краю землі, там, де терени Нарнії змикалися з морем, аж у гирлі ріки, на невисокому пагорбі, щось яскраво виблискувало. То й був замок, а виблискували його західні вікна. Та Пітеру він видався зіркою, що зійшла з небес до морської затоки. Сину людський, звернувся до нього Аслан, перед тобою той самий Кейр-Паравель, або, як його інакше називають, замок чотирьох тронів. На один із них ти зійдеш законним правителем. Тобі я показав його, бо за правом первородства ти й будеш королем над усіма іншими.
Пітер нічого не встиг відповісти. У навколишній тиші несподівано пролунав незвичний звук. Він чимось нагадував звук мисливського ріжка та був більш пронизливим та потужним. «Це ріжок твоєї сестри», – мовив Аслан тихо, немов промуркотів, коли можна так сказати про могутнього лева. Пітер навіть отетерів від несподіванки, та, побачивши, як лісовий люд кинувся вперед, і помітивши, як Аслан здійняв лапу та наказав: «Усе гаразд! Усі назад! Дозвольте принцеві завоювати собі добре ім'я в бою!» Все зрозумів та щодуху кинувся до шатра. Там погляду його відкрилось жахливе видовище. Наяди та дріади порснули врозтіч. Назустріч йому бігла Люсі, так швидко, як тільки несли її маленькі ноженята. Обличчя її було бліде, немов крейда. Потім він побачив Сьюзан та чимдуж чкурнув до дерева, щоб видертись нагору. Слідом за нею довжелезними стрибками мчав величезний сірий звір. Спочатку Пітерові здалося, що то ведмідь, потім, що то вівчарка, але принаймні вдвічі більше за тих, яких йому доводилось зустрічати. Лише в останню мить він второпав, що страшний звір – то вовк. Величезний сірий вовк, який стояв на задніх лапах, спираючись передніми на стовбур дерева. Він клацав іклами та гарчав, а смуг на його карку стояв дибки. Здолати дві гілки Сьюзан ще спромоглася, але дістатись третьої вже зась. Одна її нога звисала з дерева лише за дюйм чи два від вищиреної вовчої пащі. Пітер не міг зрозуміти, чому вона не намагається видертись вище, або принаймні не перехопить гілку хоч трохи зручніше, коли несподівано зрозумів, що вона от-от знепритомніє. І що ж тоді? Пітер аж ніяк не вважав себе відчайдухом. Більш того, цієї миті його навіть охопила слабкість. Та це не мало жодного значення, бо для себе він уже вирішив усе. Він рвонув навпростець до чудовиська, націливши свій меч у бік. Та як би швидко він не біг, звір виявився спритнішим. Швидкий, наче блискавка, він ухилився. Очі його палали, а з пащі вирвався гнівний рик. Коли б не лють, що очі йому застувала, він би вже вчепився Пітерові в горлянку. Та саме лють його і згубила. Він загарчав і згаяв час. Усе трапилось блискавично. Пітер і сам не зрозумів, як він ухилився, виборскуючись зі страшних обіймів звіра, а наступної миті встромив меча поміж передніх лап просто в серце вовка. А далі, немов у жахливому сновидінні, що триває і триває, і не має його кінця, Пітер усе смикав і смикав свій меч, не розуміючи, хто з них живий, а хто мертвий. Перед собою він бачив лише вищирену пащу, чув клацання іклів, його обдавало жаром вовчого віддиху, довкола кружляли пасма шерсті та бризкала кров. Страшний сон обірвався раптово. Вовк упав на землю. Пітер випростався та витер піт з чола. Він ледве вивільнив свого меча, і сили його полишили. Коли Сьюзен спустилася з дерева, брат і сестра помітили, що вони досі тремтять, немов та осика. Здається, Але стверджувати цього я не можу, вони навіть пустили сльозу. Та в Нарнії ніхто нікому не стане того закидати. «Швидше!» – пролунав голос Аслана. «Швидше! Кентаври та орли! Там у хащах я помітив іншого вовку. Він усе бачив і, мабуть, уже чкурнув до своєї господині, мерщій за ним. Так ми розшукаємо відьму і врятуємо четвертого з дітей Адама». Почувся тупіт копит і лопотіння розправлених крил, та десь з дюжину найспритніших та найгострозоріших зникли в сутінках, які густішали щохвилини. Пітер, він ще досі не міг перевести подих, провів їх поглядом та озирнувся. Поряд стояв Аслан. «Ти забув почистити свого меча», – спокійно зауважив Лев. А вже ж, Пітер поглянув на світле лезо меча, вкрите жмутами вовчої шерсті та темними плямами крові, що здавалося червоними навіть у пітьмі. Він нахилився і ретельно витер меча травою, а потім краєчком одягу. «Подай його мені та схили коліна, сину Адама», – звелів Аслан. Після чого торкнувся його плеча клинком та вимовив: «Підведися, о сер Пітере, переможцю Могріма, і пам'ятай, що б не трапилося, ніколи не забувай витирати свого меча».